Перш ніж переглядати це цікаве нове відео від Ендрю Тейта, хочу нагадати вам, що в нас є телеграм-канал з унікальним контентом від братів Тейт. Там ви знайдете всі курси українською мовою з найкращим перекладом та озвучкою. Посилання на екрані та в описі цього відео. Гарантую, що після підписки ви не пожалкуєте. А зараз я бажаю вам приємного перегляду. Ви маєте любити хаос, ви маєте любити боротьбу, любити ідеї про постійні проблеми, які вам доводиться розв'язувати.
You have to love the chaos. You have to love the war. You have to love the idea of all the constant problems that you have to fix. You have to love being the center of a mini universe you've created that's going to implode under its own gravity, and you're not there doing constant aikido.
Ви маєте любити бути центром створеного вами міні-всесвіту. І він зруйнується під власною гравітацією, якщо ти не будеш робити постійне айкідо. Це те, як себе почували королі.
That's how kings have always felt.
Як ви думаєте, Олександр Македонський не відчував цього?
Do you think Alexander the Great didn't feel that?
Що Юлій Цезар не відчував цього?
You think Julius Caesar didn't feel that?
Ви думаєте, що Чингісхан не відчував цього?
You think Genghis Khan didn't feel that when he's getting all these reports from thousands of miles away that his borders are being attacked by this unknown group of bandits, and he's at constant war in 7 different directions, and his wife's probably complaining at the same time, and his favorite horse just died, and he's walking around doing Mongolian Aikido?
Коли він отримав повідомлення на відстані в тисячі миль, що його кордон атакує невідома група бандитів, і що він веде постійну війну в семи різних напрямках, і що його дружина, ймовірно, скаржиться в той самий час, і що його улюблений кінь щойно помер, і він ходить довкола і робить монгольське айкідо? Звичайно, він це робив. Це те, чим займається кожна високозначуща людина.
Of course he was. That's all anyone who's been important has ever done.
Якщо ви шукаєте спокою і миру, то ви не будете високозначущим.
If you're looking for calm and peace, you won't matter.
Я говорив це раніше, люди запитують мене про те, як ти пророкуєш, хто матиме величезний успіх у житті.
I actually said this before. People were talking about how do you decide or how do you know someone's going to be monumentally successful in the world?
І як ми всі знаємо, бо було проведені великі дослідження на цю тему, рівень IQ – це не показник.
And then everyone knows, because there's been large studies on it, that IQ level is not how you dictate it.
І я скажу вам, як це визначити.
And I'll tell you how you dictate it.
Толерантність людини до стресу. Що краще ви вмієте справлятися зі стресом, то успішнішим ви будете, бо в міру того, як ви піднімаєтесь вгору по життю, рівень стресу зростає.
Somebody's tolerance to stress. The better you are at dealing with stress, the more successful you will be, because as you climb up the ladder, the stress level is a direct positive correlation between success and stress.
Це пряма позитивна кореляція між успіхом і стресом. Вони йдуть разом, немає світла без темряви.
They go together.
Чим більше грошей вам платять, тим важливіше ви, тим більші ваші проблеми.
There's no light without dark. The more money you're paid, the more important you are, the bigger your problems.
Більше грошей, більше проблем.
I said it, more money, more problems.
Вони йдуть разом.
It goes together.
Я не скаржусь, тому що я готовий впоратись з цими проблемами.
I'm not complaining because I'm prepared to handle those problems.
Але з мірою того, як ви стаєте більшим і важливішим, тиск стає дедалі важчим і важчим.
But as you get bigger and larger and larger and larger, the pressure is heavier and heavier.
Ви занурюєтесь в океан дедалі глибше, у міру того, як ви занурюєтесь глибше в океан успіху, то тиск навколо вас стає сильнішим.
So go deeper in the ocean. As you go deeper in the ocean of success, the pressure around you gets stronger.
Тільки найсильніші підводні човни можуть дійти до дна.
Only the strongest submarines can make it to the bottom.
Жоден з цих Ocean Gate, який потонув, сміття з фанери.
None of that OceanGate garbage.
Ні, більшість із вас зроблені із фанери, або ви намагаєтесь зібрати підводний човен дешево.
Mr. Fucking Plywood. No, most of you are made of plywood, or you try and blag it, you try and put it together cheap, wonder why you get crushed at the bottom.
І дивуєтесь, чому вас розчавило на дні. Ви повинні побудувати свій корпус, побудувати свої навички, побудувати своє оточення, вивчити айкідо.
You have to build your hull, build your skills, build your network, learn Aikido.
Щойно ви вирішите стати такою людиною, яка бере на себе якомога більше проблем, які вона може вирішити, і коли всі вони будуть вирішені, вона пожинає плоди і будує фантастично велику імперію з такою кількістю грошей, що їх неможливо витратити.
Decide to become the kind of person who adopts as many problems that he can solve as possible, so once they're all solved, he reaps the rewards and builds a fantastically large empire with so much money he can't possibly spend it, internationally renowned and respected.
Всесвітня популярність і повага. Щойно ви вирішите стати хлопцем, який жодного разу не пропускав спортзал цілий рік.
Decide to be the guy who's never had a day off gym for an entire year.
У мене не було жодного дня відпочинку у спортзалі протягом років.
You know, I haven't had a rest day from the gym in years.
Щодня я тренуюся. Щодня люди говорять про те, що м'язи не ростуть, якщо ви не відпочиваєте.
Every day I train. Every day. People talk about how your muscles don't grow unless you're resting.
Мені все одно.
I don't care.
Я ходжу щодня, тому що я ходжу, щоб дати собі урок.
I go every day because I go to teach myself a lesson.
І я не хочу йти.
And I don't want to go, and it's boring, and I'm busy, and every single day I still go, so I learn about discipline and pain and suffering, even at my old age with
І це нудно, і я зайнятий, але щодня я все одно йду, щоб дізнатись про дисципліну, біль і страждання. Навіть коли я постарію з усім моїм важким життям, Я продовжу ходити в зал щодня, щоб дати собі урок і показати Богові, що я вмотивований і дисциплінований. І щоб не трапилось, я не пропущу жодного заняття в залі, хоч 1000 віджимань на день у в'язниці. І ви дивуєтесь, чому в мене є все, що я коли-небудь хотів. Насправді це фантастично легко. Потрібно просто встати і намагатись по-справжньому працювати, перестати шукати короткі шляхи, перестати бути ледачим невдахою, перестати бути ідіотом, перестати дивитись лайно і дійсно намагатися. І ви зможете отримати це. Всесвіт сповнений благословень. Дозвольте мені пояснити вам, як працює Всесвіт. У Всесвіті є великий мішок благословень. Він сповнений ними. І він сидить там і думає: дай-но я знайду когось, хто старанно працює і заслуговує на благословення. І я дістану трохи благословень з мішка і віддам їм. І причина, через яку мішок такий повний, тому що ніхто не працює достатньо старанно, щоб заслужити благословення. Це все одно, що ходити з грошима на благодійність і не можеш знайти жодної благодійної організації, яка справді допомагає людям і годує людей. Всі вони просто продажне сміття. Благословення нескінченні. Вони всі чекають, коли вони захочуть дати їх вам. Всесвіт хоче дати вам усе, що ви коли-небудь бажали. Проблема в тому, що ніхто з вас цього не заслуговує, тому що ніхто з вас не намагається. Він чекає, що ви докладете трохи зусиль, щоб ви загорілися як лампочка і сказали: «Агов, Боже, Всесвіте, я справді стараюсь з усіх сил. Я не пропустив жодного заняття в спортзалі. Я не ледачий, я не дурний, я не брешу, я не обманюю своїх друзів, я не скролю соцмережі, я не поводжусь як придурок, я не дрочу». Потім вони з'являються і дадуть тобі все, що ти коли-небудь хотів. І ви скажете: «Вау, це було насправді фантастично легко. Все, що мені потрібно було робити, це слухати Тейта, перестати дивитись всіх цих додиків, перестати робити все це лайно, яке витрачає мій час. Просто робити так, як каже Тейт. Сильне тіло, сильний розум, старано працювати». Дякую всім за перегляд. Не забувайте також переходити в наш телеграм-канал, де на вас чекає найцікавіший контент.